Це страх Божий, який він був. Ага. І ми отож стали дзвонити.
А який він був?
Ну, який він був? Він увесь у пір'ї. Оці рани, ті рани, <laughs> ой, пір'я повбивалося, він як вийшов, так страшно. Голова як відро. Оце ж воно почало опухоль чи що йти. І ми скорее то давай дзвонить.
77-річний житель Сум мало душу Богові не віддав.
Больной поступил в тяжелом состоянии с сочетанной травмой черепа, головного мозга, грудной клетки, множественными ушибами мягких тканей грудной клетки, брюшной стенки и состояние травматического шока.
Дідусь нині у важкому стані, своїх кривдників згадує нечітко.
Я абсолютно не помню, как меня избивали. Помню единственное, что люди были плохие. Вот это я помню.
Он потерял жену 2 месяца назад. И утром ему принесла свежесваренный какой-то супчик соседка. Это. И она его нашла вот в этом состоянии. Слава богу, у нее хватило сил и ума вызвать сразу же всех детей, вызвать полицию, вызвать скорую помощь. Я не могу их назвать людьми, <laughs> простите, потому что <laughs> убивать 77-летнего пенсионера, у которого за душой, <laughs> кроме двух коз пенсии и множества детей, никого нет.
Зловмисників працівники кримінальної поліції знайшли протягом доби.
Слідчим відділом подія була кваліфікована за статтею 187 частиною 3 розбій, поєднаний з проникненням у житло. Наступного дня співробітниками кримінальної поліції в місті Конотоп було затримано двох раніше судимих осіб, один з яких громадянин Російської Федерації, у яких було вилучено речові докази.
Нападникам 28 та 46 років. Обидва вже мали судимості, ніде не працювали. На час слідства їх триматимуть під вартою.
Я деда ногой ударил в живот. Кум его ударил, этого деда. Завалился, я пошел в зал. Дед говорит, там в ящичке деньги в документах. Пришел, открыл, а там нема денег. Так мы когда уже выходили, в сумке телефон я взял, часы и монеты. У меня трое детей. И все маленькие.
Чоловікам загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Тож виховувати трьох маленьких дітей замість нападника буде хтось інший.